Черкаський сквер прикрасили рушниками до Дня вишиванки. Презентували автентичні вишиті полотна музей рушника Черкаського національного університету, краєзнавчий музей та 26 і 32 школи. Рушники розповідають про життя митця, розповідає відвідувачка краєзнавиця Валентина.
Там є такі душевні рушники, такі от просто ти до нього підходиш і відчуваєш ту майстриню, яка робила його. Значить, тут більше техніка хрестом, хрестиком вишивання. Це характерна техніка вже десь другої половини 19 століття, але вона характерна саме для нашої Черкащини. От як ви звернете увагу, тут немає білим по білому, але як знайдете, сфотографуйте його, тому що це полтавський буде рушник, це рідкий зараз він для нашого, ну для взагалі для того, щоб його знайти. Дуже цікаво, там рушник є, як ви теж можете його зазняти, це 1914 року. Подивіться, початок війни Першої світової, як цікаво зроблена композиція, українська хата, дерево коло неї, і над ним летить птах. Птаха можна символізувати як відчай і початок війни, і в той же час можна символізувати як ту птицю, яка дасть надію на перемогу, на все краще.
Ольга Мартинова, заслужена майстриня народної творчості, знаходить порятунок саме у вишиванні.
Я ховаюся за вишивку, за малюнок. Я от коли погано, настрій поганий, в мене така велика підлога вдома, я розстелила папір і малюю. Ну, а потім вишиваю, відповідно, вношу це в життя. Ну, дуже тішуся, якщо хтось носить мої сорочки, мої рушники слугують на весіллях, на інших обрядах.
На заході діяли фотолокації з елементами вишивки та виступали вихованці мистецьких шкіл з танцювальними і музичними номерами. Варто пам'ятати і поширювати українське, вважає заслужений діяч мистецтв Роман Годевич.
Нам потрібно доносити те, що ми живі, про те, що ми думаємо, про те, що ми розвиваємося, про те, що ми жива історично складена нація. І ми все робимо для того, щоб на нашому поколінні слово «Україна» не закінчилося.
Українські свята покликані об'єднувати в скрутний час, зазначає начальниця управління культури Департаменту освіти та гуманітарної політики Валентина Шепецька.
Це нас об'єднує, це нам дає сили витримати всі наші сьогоднішні, які стоять перед країною, випробування. І це створює таку для всіх містян дуже гарну, приємну українську народну нашу атмосферу.
Валерія Кісільова, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.